Війна очима ТСН. Історії, які залишилися за кадром і не увійшли в сюжети, тепер можна прочитати у книзі, яку сьогодні презентували наші героїчні колеги, а ще офіційно відкрили виставку артефактів війни. У ній знакові речі, які протягом останнього року нашим знімальним групам вдалося привезти із зони АТО. Досі це зберігалось і нагромаджувалось у коридорах ТСН, поки не переросло масштаби редакції. У Київському музеї Шевченка експонати зайняли три виставкових зали. Ці деталі війни і свідчення любові до рідної країни може побачити кожен охочий, як зрештою і придбати книгу "Війна очима ТСН".
Історії, які залишились поза кадром, враження, відчуття кореспондентів ТСН, які працюють у зоні АТО. Це розповіді про те, що назавжди залишиться в серці. Про передову, військових, загиблих, життя на фронті. Усе це одна книга «Війна очима ТСН». Загалом 28 історій.
Це також дуже важливі свідчення того, що насправді відбувається там на передовій. Дуже важливі свідчення не лише для нас, бо нам це, можливо, цікаво почитати, зазирнути за лаштунки. Для майбутніх поколінь це документальні свідчення про війну, яка зараз триває.
На самом деле она смогла вытянуть из нас вещи, которые максимально объемно показывают эту войну, которые дают человеку, не присутствовавшему на этой войне, понимание, что там происходит, как происходит.
Сьогодні ми повернулися з фронту, да? Це всього-навсього 9 годин звідси, від Києва. Тут живуть, вони не відчувають цього. От саме ті люди, для яких війна – це щось по телевізору, це щось в інтернеті і так далі. От хочеться, щоб вони відчули, що це наша спільна проблема, наше спільне горе.
Кому интересно послушать экскурсию, проходите, пожалуйста. Самі журналісти тут найкращі екскурсоводи. Разом із презентацією книги відкрито й виставку артефактів війни. Кожен експонат кореспонденти знають від А до Я. Хто подарував, звідки та його унікальну історію. В музеї ТСН зібрано артефакти з передової. Краматорськ, Піски, Дебальцеве, Широкине та Щастя. Перелік чималий.
Треба робити таких виставок побільше, відкривати людям очі на те, що йде війна, а не просто якесь АТО там.
Вспоминаем, как мы там шутили, когда была возможность, увидели свои экспонаты, в чем тут бегали, нашу ласточку, то, что мы поснимали и передали музею. Приятно вспомнить, оно должно быть в музеях, а не у кого-то дома лежать.
Шість експозицій на різну тематику. Куточок пам'яті загиблих героїв, експозиція, яка доводить присутність російських військових на території України, окрема зала присвячена Донецькому аеропорту. Звідти вивіски, табло і навіть візочок.
Этот противогаз, если не ошибаюсь, в терминале, когда травили первый раз, Противогаз был один на весь терминал.
Жора показує експонати, які ще нещодавно могли врятувати життя. Ось це частина улюбленої ластівки. Так назвали свій БТР.
С «Ласточкой» пережили очень много. Как говорится, фартовый БТР, сильно фартовый. На нем трехсотых не было, ну, два легких.
Тут таки на презентації виникла ідея продовжити проект. Міністр культури обіцяв допомогти. Експозиція помандрує Україною. Особливо, каже, цінно, аби цю виставку побачили школярі.
Після музею Шевченка вона відразу буде переїздити до Центрального військового госпіталю тут у Києві, де до сих пір лікується досить багато бійців. А після того поїде Україною.
Експозиція триватиме у Національному музеї Шевченка до 18 липня включно. Двері будуть відчинені для усіх охочих. Алла Хоцянівська, Вадим Литвин, ТСН 1+1.